Всім привіт! Мене звати Валя, і вам неймовірно пощастило побачити це відео, тому що воно може зберегти ваш дорогоцінний час, який ви могли витратити не на ту людину. Я сьогодні в червоному і не даремно, тому що сьогодні я буду говорити про мої червоні прапорці в чоловіках. І, можливо, це стане вам в нагоді. І перший тип червоних прапорців від чоловіків – це хамло. Якщо ви прийшли на побачення, і цей чоловік дуже хамовито і зневажливо ставиться до обслуговуючого персоналу, як до прислуги, до офіціантів, то це величезний червоний прапор. Ви будете кожного разу ніяковіти і відчувати сором за цю людину, коли будете кудись ходити. Тобі може здатися, що він поводиться так лише з оточуючими, а до тебе він ставиться як до принцеси, дуже ввічливо, але ти маєш розуміти, що це ваше перше побачення. Це означає, що він просто хоче справити враження, але його справжнє нутро проривається назовні. Часом він почне ставитися так само до тебе, буде дуже грубим з тобою, а можливо, буде ставитись навіть гірше. Бо якщо він так ставиться до людей, яких він навіть не знає, уяви, що він робить з людьми, яких він добре знає і вважає до себе близькими. Я сама працювала офіціанткою, кожного разу, коли чула «Ей, дівчинка, подойди», е, я не вмію свистіти, вибачте. Я просто думала, бережи Господь твою жінку, бо це просто страшний сором. Другий тип червоних прапорців в чоловіках я називаю маг-перевтілювач. Це оцей тип чоловіків, який каже: о, мені не подобається твоя зачіска, мені не подобається, як ти вдягаєшся, може тобі вдягатися інакше, може тобі не фарбувати волосся. І він починає поступово змінювати тебе. І дуже страшно, коли такий тип чоловіків каже: я не хочу, щоб ти так відверто вдягалась, ця краса лише для мене. Спочатку це може здаватися, що це просто піклування про тебе. Але це переросте в те, що йому не буде подобатися ваша робота, ваші друзі, ваші подружки. Ви перестанете працювати там, де ви хочете, або взагалі перестанете працювати, він закриє вас вдома. Ви перестанете бачити своїх друзів, втратите зв'язок. Ви просто перестанете поступово бути собою. Усілякими способами він буде намагатися перетворити тебе на зручну дівчину і підлаштувати тебе під себе. Врешті-решт, ти загубиш себе, ти будеш повністю залежна від нього, від його думки. І до чого це призведе? Найкращий варіант – це відстоювати свої кордони на самому початку, визначите, що ви не будете змінювати вашу роботу, якщо йому це не підходить, то вам теж не підходить цей чоловік. Людина, яка буде вас кохати, вона ніколи не буде намагатися змінити вас і підлаштувати, тому що цей чоловік буде бачити в вас personality, людину, і ви йому будете подобатися повністю такою, яка ви є. Тому від таких чоловіків, які кажуть ні-ні-ні, мені не подобається, перероби, перетворись в те, що я собі уявив, уявив в голові, тікайте. Третій red flag – говорити про колишню. Якщо це ваше не перше побачення, то я вважаю, що це нормально поговорити про колишніх, в плані поговорити, чому, як ти думаєш, не склались ці стосунки, які уроки ти собі винесла, щоб мати уявлення, в яких стосунках перебувала людина. Можливо, людина перебувала в аб'юзивних стосунках, і партнер не схоче вступати, бо це достатньо складно, або людина перебувала в стосунках, де були проблеми з довірою, і це теж не усім підходить. Тому це нормально поговорити там на другому, третьому побаченні, але якщо чоловік про свою колишню починає говорити повне гівно, це red flag. Це дуже погано. Якщо він починає її обзивати, ображати, називати усілякими негідними словами, то це негідна людина перед вами. Так, можливо, його колишня йому зрадила, і це поганий вчинок. Вони домовлялися про вірність один одному, але це не дає йому права так говорити про цю жінку. І ви маєте взяти до уваги, що якщо ви розстанетеся з цим чоловіком, то, можливо, він буде так само говорити про вас. Неможливо, а точно, тому що такі люди завжди знаходять, за що, е, що пред'явити, які проблеми, і взагалі звинувачувати свою колишню в тому, що саме через неї е, ці стосунки розвалилися. Тому це ні. Інша сторона – це коли чоловік говорить про свою колишню тільки хороше, яка вона чарівна, яка вона неймовірна, класна, чудова, гарна і сама-сама найкраща жінка в цьому світі. Це теж red flag. Це означає, що людина просто не відпустила цю людину і досі її кохає. І навіть якщо він говорить дуже-дуже погано, можливо, теж в ньому досі сидить образа, і ці почуття ще не вщухли. Тому краще дізнатися це на початковому етапі, і якщо вам це не підходить, сказати пока. Четвертий тип прапорців – це швидкостріл. Але це не те, про що ви подумали. Якщо ви зустрічаєтеся з чоловіком декілька тижнів, І він вам раптом говорить: давай переїжджай до мене, я тебе люблю, я тобі дім куплю, квартиру куплю, машину куплю, приїжджай, будемо жити. Потім ви приїжджаєте, і він починає говорити: давай одружимось, давай заведемо дітей. Тобто ви не просто мрієте про якесь майбутнє, питаєте, яке в тебе бачення цього світу, що ти хочеш, які в тебе цінності, а просто на початковому етапі, коли ви зустрічаєтесь там десь місяць, людина вам обіцяє просто провести з вами все життя. Так, я знаю історії про те, що люди зустрілися і через місяць одружилися, і щасливо живуть двадцять років разом, мають купу діточок, і взагалі все чудово. Але ви маєте розуміти, що це виключення, а не правило. Таке буває дуже рідко. Е, інколи навіть і за рік ти повністю не можеш дізнатися людину. А що ти можеш дізнатися за місяць? Я вважаю, що це red flag. І так, можливо, він не бреше, можливо, він дійсно дуже щиро закохався в тебе. Можливо. Але він має розуміти, що він не має тебе поспіхом до себе тягнути. Він має пізнавати тебе більше і більше. Якщо людина тебе кохає, вона хоче тебе більше і більше пізнавати. Просто в цьому є проблема. Уявіть, що ви на все це погодились, народити йому дитинку, ви одружитеся, і через два місяці ти вже ходиш вагітна, і ви щасливі. І він приходить до тебе і каже, знаєш що, кохання згасло, і я вже покохав іншу жінку. Тому що якщо він так закохується в кожну третю, ви маєте розуміти, що є ризики. Тому для мене це точно не підходить. Якщо чоловік через два тижні каже, я кохаю тебе, ні. Ні, ні, ні. Ти мене не знаєш, ми бачились чотири рази. Кохання – це не просто почуття і якась хімія. Кохання – це вибір, свідомий вибір любити людину з усіма її цінностями, цілями, ем, не, не хочеться казати недоліками, але з усіма фішечками, які є в кожній окремій людині, і пізнати їх можна тільки з часом. Тому не поспішайте. Якщо чоловік поспішає, треба йому просто прямо сказати: ти дуже поспішаєш, і мене це лякає. Тому що ти маєш підходити до всього і до свого вибору партнера життя досить свідомо. І останній на сьогодні тип червоних прапорців і чоловіків – це селфі-мен. Якщо я бачу, що в чоловіка дуже активний INSTAGRAM, то це недобре, дівчата. Це не добре. Звичайно, це не стосується тих, хто працює як блогер, інфлюенсер, в кого сторінка в INSTAGRAM – це бізнес, яка приносить гроші. До цього питань немає. Але якщо чоловік виставляє по три-п'ять селфі, а особливо жахливо, якщо ці селфі відфотошоплені, це просто жах, це величезний red flag. Як каже моя подруга, чоловік не має вести INSTAGRAM, чоловік має ходити на роботу. І це звучить доволі смішно, але я з нею погоджуюсь. Запам'ятайте, якщо чоловік не заробляє з INSTAGRAM, але постійно сидить в ньому і постійно постить якісь фоточки, то це він робить для привернення уваги інших людей. Вам таке треба? Мені? Ні. Не сприймайте це відео досить буквально, воно несе більш розважальний характер. Звичайно, що всі люди на цій планеті різні і не можна підганяти нікого ні під які шаблони. Я просто хотіла трошки вас повеселити. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики догори. Якщо не сподобалось, обов'язково ставте пальчики вниз, пишіть мені хороші коментарі, пишіть мені хейтерські коментарі. І якщо хочете другу частину, напишіть мені. А якщо хочете червоні прапорці в жінках, теж напишіть мені, я зроблю таке відео. І взагалі скажіть, чи згодні ви з моїми прапорцями, яких чоловіків ви ніколи не підпустите до себе. Дуже цікаво почитати. Всім гарного дня! Слава Україні!